Ось такі гольфики, дівчат, від п'ятдесятого до шістдесятого. Ось в такому кольорі. Якщо щось подобається, зразу робіть скрін. До шістдесятого, від п'ятдесят другого до шістдесятого. На п'ятдесят два він буде вільніший, на шістдесят він буде по тілу. Ось такий. В сірому кольорі, дівчат. В сірому. Ось такий джинс. Ось така, дівчатка, біж з розовинкою. Біж з розовинкою. Бордо. Чорний. Просто біж. Темно-сірий, той був світлий, цей йде темно-сірий. І ось такий, дівчатка, фіолетовий баклажан, хто як його називає. Ось така. Якщо, дівчатка, щось подобається, пишете, кольорів ви бачите багато. Можна підібрати і під альпаку, і під жилетку, і під кардиган. Якщо щось подобається, пишіть.